Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій за тиждень в умовах воєнного стану. Це дайджест МВС України. Нагородили героїв, які захищають Україну та рятують в екстрених ситуаціях. Міністр внутрішніх справ разом із очільником уряду та очільником парламенту відзначили військових та рятувальників підрозділів МВС, які щоденно воюють задля перемоги України.
Несемо службу 24/7, як на блокпостах фільтраційних, так і в складі слідчо-оперативної групи.
Ігор Телегуз – оперуповноважений Оріхівського відділу поліції, що на Запоріжчині. Поруч з містом Оріхів з березня проходить лінія з тимчасово окупованою територією, тому доводиться постійно працювати під обстрілами окупантів.
Все фіксується, все робиться під обстрілами.
Дмитро Кичма – командир танкового взводу. Від початку повномасштабного вторгнення майже 2 місяці тримав оборону Луганської області, поки не отримав поранення. Під час служби у співпраці з іншими підрозділами брав участь у зачистці, а також ішли у контрнаступ. Отримав медаль за військову службу Україні.
Найскладніше було це бої у Рубіжному та у Сєвєродонецьку Луганської області. Тоді ворог на нашому напрямку зосередив значні зусилля.
Загалом вручено 132 державні та відомчі нагороди, у тому числі нагороди уряду та Верховної Ради України.
Ми спілкувалися, мали декілька секунд при нагородженні, казали, що обов'язково повернуться до строю. Це говорить про те, що дійсно наша нація незламна. Всі, хто сьогодні постраждав, поранений, вони всі хочуть повернутися до строю і взяти участь у поверненні тої території, яка була незаконно окупована нашим ворогом.
Проте не всі змогли приїхати та отримати нагороди, адже виконують важливі завдання на передовій. Наразі протяжність фронту сягає 2,5 тисяч кілометрів.
Ви рятуєте людей і ви насправді несете надію людям, коли до вас до перших звертаються в будь-який час. І особливо під час війни ви першими також прийняли на себе цей удар.
Знаковим було і місце проведення вручення нагород – Володимирська гірка. Саме це місце нагадує про цінність історії України, яку ми продовжуємо творити сьогодні.
Нашій державності більше 1500 років. Вам передували інші славетні воїни, але ви продовжуєте їх рід. Я пишаюся, що маю можливість бути з вами сучасником.
У центрі Києва до Дня Незалежності України відбувся парад знищеної техніки росіян, на якій окупанти планували захопити столицю. 80 одиниць техніки, серед яких танки, самохідні артилерійські установки, бронемашини тощо. Українці з цікавістю розглядають бойові трофеї українських захисників та чекають на перемогу України.
24 лютого нам казали, у вас немає шансів.
24 серпня ми кажемо: з Днем Незалежності, Україно! За ці 6 місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі.
Коли почала йти по проспекту і думаю, які мої відчуття зараз спіймати, що я дійсно відчуваю. Ви знаєте, немає страху. Немає страху, є тільки гордість за нашу країну, за нашу державність, яка вибудовується у цьому світі, за наших воїнів.
Зразу згадується оце Путін, як він казав, от через 3 дня візьмемо Київ, російська техніка буде в центрі Києва, тим часом, як кажуть, російська техніка в центрі Києва. Ну, з нюансом, скажімо так.
Я рада, що ворогів вбили, а страшно заглядувати в ті машини.
Ця техніка більше нікому не зашкодить, не зруйнує інші життя, не зможе ламати будівлі, забирати сім'ї. Це дуже важливі речі. Тому я й тут, бо треба знати свою історію, треба максимально її охопити, осягнути.
Я дуже рад, що у нас такі хороші воїни. І скоро все буде добре.
Росія воює проти життя і незалежності цивільних українців. Окупанти влаштували чергову трагедію у День Незалежності України. Селище Чаплине, що на Дніпропетровщині, саме туди окупанти запустили ракети по пасажирських вагонах на залізничній станції. Загинуло 25 українців, серед яких двоє дітей. 31 людина отримала поранення. Кожне втрачене життя – це не статистика, а чиясь рідна людина, яка мала інтереси, жагу до життя. Всі вони бажали жити на власній незалежній землі у мирі. Італія сприятиме Україні у післявоєнному відновленні. Про це йшлося на зустрічі міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського та міністра закордонних справ та міжнародного співробітництва Італії Луїджі Ді Майо. Італія, зокрема, допомагатиме з гуманітарним розмінуванням деокупованих територій. Пакет фінансової допомоги для цього складатиме 2 мільйони євро.
Основний і головний сьогоднішній наш проект – це, звичайно, проект поствоєнного відновлення. Ми переконані, що нас чекає велике спільне європейське відновлення України. І я ще раз від свого імені також запрошую до участі у всіх проектах з цим пов'язаних.
La mia visita di oggi qui è sicuramente per ribadire credo che l'Italia l'abbia dimostrato anche con i fatti, la piena vicinanza all'Ucraina in questo momento terribile che sta attraversando.
Мій візит сьогодні в першу чергу заради того, щоб ще раз підкреслити, що Італія стоїть поряд з Україною і завжди їй допомагатиме.
Органами системи Міністерства внутрішніх справ реалізується 49 проєктів міжнародної технічної допомоги. Основні країни, які підтримують Україну і МВС від самого початку війни, це США та Британія, а також більшість країн Євросоюзу. Особливо це Польща, Литва, Латвія, Естонія та Німеччина. Також іноземні партнери надали гуманітарну допомогу, зокрема озброєння та боєприпаси, лікарські засоби, захисну амуніцію, обладнання для фіксації воєнних злочинів та проведення експертиз, а також транспортні засоби.
Сама ситуація диктує правила взаємодії, кооперації з партнерами. В перші місяці це була така дуже інтенсивна і імпровізійна така діяльність сумісна. А зараз ми переходимо в системні речі, в системні проекти. Хоча, звичайно, потреби не зменшились, на жаль, з того моменту, і допомоги не може бути занадто багато.
Україна – єдина держава у Європі, де питання про володіння зброєю для цивільних поки що не врегульовано. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий. 23 лютого Верховна Рада України у першому читанні прийняла законопроект про обіг цивільної вогнепальної зброї. Наразі готуються правки, щоб законопроект ще більше відповідав реаліям сьогодення у нашій країні.
Він важливий у першу чергу через те, що дуже багато зброї є у наших громадян. І ми повинні врегулювати всі правовідносини з її придбанням, зберіганням, використанням, обліку цієї вогнепальної зброї. Тобто на законодавчому рівні воно повинно бути врегульовано. Людина повинна чітко розуміти свої права і обов'язки в контексті відношення і користування відповідною зброєю.
800 кілометрів за 14 днів. 11 серпня рятувальник ДСНС Володимир Сковородка стартував у Києві та за 2 тижні добіг до Варшави. Головна ціль – зібрати кошти на обладнання для рятувальників та подякувати польському народу за підтримку України у час війни. Таким чином вдалося зібрати понад 500 000 гривень. Крім того, цей ультрамарафон увійде до Національного реєстру рекордів України 2022. Перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін та голова ДСНС України Сергій Крук привітали Володимира Сковородку, якому вдалося досягти бажаного результату.
Ми хотіли привітати вас з цим величезним результатом. Він надзвичайно важливий, символічний, він надихаючий цим національним рекордом і впевнений, що це не останній в лінійці ваших і наших спільних здобутків.
Було досить легко, але завдяки команді, команда підтримувала, тягнула, допомагала. Команда є команда.
Важливо надзвичайно, що Це відбулося представником Міністерства внутрішніх справ, представником Державної служби України з надзвичайних ситуацій в цей нелегкий період, ну, для світу, я скажу так, є можливість от створювати отакі приємні і знакові речі.
Прикордонники та артилеристи знищили ще один російський засіб протиповітряної оборони. На Харківщині під час аеророзвідки прикордонники спільно із силами оборони України побачили засіб ППО окупантів. Захисники України влучно потрапили в ціль та знищили російську техніку. Впевнені, що таким чином буде знищено всю ворожу зброю на території нашої держави. І кожен з окупантів поплатиться за жахіття, які доводиться пережити українцям. Якщо плануєте виїзд за кордон на власному авто, обов'язково візьміть з собою наступні документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію автівки на ім'я водія або пасажира та дійсний договір міжнародного страхування. Зелена карта. Також важливо мати розпізнавальний знак України на авто ЮА, але якщо він у вас є на номерному знаці, тоді додаткове розміщення не обов'язкове. Якщо ви водій і не є власником авто, тоді обов'язково мати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для виїзду за кордон. Його можна отримати у сервісному центрі МВС за наявності заяви власника авто, доручення або договору оренди. Тікаючи від окупантів, люди залишали авто близьким або навіть незнайомцям. Але фактичним власником лишалася інша особа, і саме вона отримувала штрафи за правопорушення на дорозі. Щоб уникнути таких неприємностей, у сервісному центрі МВС пропонують послугу «Належний користувач». Потрібно звернутися в одне із відділень як власнику авто, так і користувачу та мати при собі паспорт, ідентифікаційний код і свідоцтво про реєстрацію авто. За поведінку на дорозі має відповідати водій, який призначений як належний користувач, а не власник транспортного засобу. Також нагадуємо, у застосунку «Дія» є бета-тест послуги «Належний користувач». Нацгвардієць Денис Нохрін отримав одну з найвищих державних бойових нагород відзнаку президента України «Хрест бойових заслуг». Майор Нохрін брав участь у боях у східній частині України. Під його керівництвом нацгвардійці відбили атаку російських окупантів. Тоді було деблоковано та виведено з оточення військовослужбовців і знищено 20 загарбників. Крім того, Денис Нохрін організував переправу свого підрозділу через річку Сіверський Донець. Таким чином, його батальйон зайняв підготовлені оборонні рубежі та продовжив нищити окупантів.
Батальйон прийшлось приймати реально у важкій обстановці, максимально напруженій.
На той момент велися важкі бої за місто Рубіжне. Підрозділ перебував безпосередньо в близькому контакті з противником. Бої точилися фактично всередині міста. Це наша зона відповідальності, наша домівка, наша земля. Кожен військовослужбовець цього батальйону заслуговує, напевно, на найвищі нагороди. Одна з найскладніших задач в підрозділі – це було бої за Сєвєродонецьк, Воронове, Сиротіно, Борівське, Мітьолкіно. Коли батальйону було поставлено завдання форсувати річку в повному складі. Раніше підрозділ таких задач ніколи не виконував. Але зараз в країні такий час, що зараз війна, можна сказати, молодих командирів, коли наше командування дає можливість приймати рішення безпосередньо на полі бою. Весь особовий склад боровся з російськими загарбниками до фактично на всіх рубежах, на яких ми займали оборону, були контакти, були бойові зіткнення. Тому ця нагорода була за виконані нами завдання, які виконував кожен військовослужбовець цього підрозділу.
У Державній прикордонній службі України продовжили історію прикордонника зі Зміїного, який послав російський корабель. Захисник напророчив потоплення корабля «Москва» і тепер приймає запити від всіх українців, щоб відправити все російське з України єдиним напрямом. Пропоную переглянути фрагменти презентованого мультфільму.
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Русский военный корабль, иди на...
Прошу вибачення, будемо вельми вдячні за спрямування для російської дипломатії.
Секунду. Російська дипломатія. Йди на...
Росію виключили з Ради ООН, з Ради Європи, заради всього святого.
Побратиме, а давай російських генералів відправимо до корабля.
Так точно. Російські генерали, ідіть на...
Невідоме захворювання шириться серед російських військових. За попередньою інформацією, збудник інфекції передається через бавовну.
Більше новин на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!